Жадібна господарка. Якось до невеличкого сельського готелю завітав бродячий торговець. Він ніс великий мішок та коробку з товарами. Жадібна господарка готелю побачила товари і захотіла забрати їх собі. Вона відвела торговця до кімнати, а сама побігла до чоловіка спитати поради. «Ти хочеш, щоб товари стали твоїми?» – запитав господарку чоловік. «Це дуже легко зробити. Нарви трави мьога, звари її та підклади в їжу, яку ти подаси торговцю на вечерю. Хто покуштує трави мьога, той про все забуває. От і торговець забуде про свої товари». Господарка так і зробила. Пішла в сад, нарвала там трави мьога, заварила її та підклала в усі страви. Торговець з'їв вечерю і нічого не помітив. Тільки в голові у нього трохи запаморочилося і захотілося спати. Він пішов до себе в кімнату, ліг і одразу ж заснув. Вранці він прокинувся ще до світанку та пішов з готелю. Жадібна господарка негайно кинулася до його кімнати, але кімната була порожня. «Дарма я варила твою траву мьога», – закричала господарка чоловікові. «Торговець пішов і нічого не забув». «Не може такого бути», – здивувався чоловік. «Хто поїсть трави мьога, обов'язково про щось забуде. Шукай краще». Господарка знову пішла до кімнати, де ночував торговець, знову все оглянула і нічого не знайшла. Але раптом вона ляснула себе по лобі і закричала на все горло. «Забув! Забув!» «Що забув?» – запитав її чоловік. «Заплатити! Заплатити забув!» Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!